А тепер до святкування. У новий рік під прицілом фортуни. Що потрібно зробити, аби з перших днів рік коня був привітним до вас, дізнаєтесь із сюжету Юлії Фоміних.
Кажуть, аби 2014 був вдалим, потрібно подружитися з його головним символом – конем. Ось, я вже познайомилась з абрикосиком. Привіт. У центрі міста ви точно зустрінете компанію скакунів. Крім абрикосика, ми ще познайомились з Алісою та Білі. Терплячі, працьовиті і сильні. А ще коні дуже розумні. Пан Іван каже, ці тварини особливо люблять увагу і щось смачненьке.
Делікатес – це цукор, овес, от, всяка лагумінки.
Коні про те, що вони є символом 2014 року, навряд чи знають. Традиційно катають маленьких та дорослих хмельничан у центрі міста. Пан Іван каже, потішить на новий рік улюбленців чимось смачненьким, щоб ті, в свою чергу, приносили успіх протягом усього року.
Від коней чекати нема, що тільки <laughs> від влади.
Проїхатись на конику та загадати бажання. Хмельничани не втрачають віру, що живий символ принесе щастя в новому році.
Мені сподобалось кататися на поні.
Вони дуже добрі і люблять сюди їздити.
Я думаю, що гарний рік буде.
Ви знаєте, в людини надія вмирає останньою, ми надіємося, що на щось краще.
Яскравим, не знаю. Саме головне, щоб був найкращий для діток, щоб дітки були здорові і щоб конячка приносила багато-багато радості.
А ще краще поселіть коня у себе вдома. Так і зробила чарівниця Ольга. Дівчина вирішила виготовити символи та прикраси для свята власноруч. Майстриня займається пошиттям ляльок, але не змогла втриматись від новорічного настрою. Умілі ручки дівчини виготовили м'якеньких іграшкових конячок. Знайомтесь зі сплюшками.
Когда я шила этих лошадок, то вот видно, что они такие нежненькие, я их называю сплюшками, они с закрытыми глазками, в очень нежных, спокойных тонах. Вот. Ну, я надеюсь, что следующий год будет очень спокойным, таким размеренным, что у людей будет все удаваться, удача будет сопутствовать. Вот. Ну и надеюсь, эти лошадки, которые попадут к своим хозяевам, будут приносить только вот позитивные какие-то события, эмоции.
Також Ольга вчепила на ялинку хендмейдові прикраси, адже іграшки, зшиті власноруч, теж мають чарівні властивості.
Уже под конец года все-таки хочется украсить елочку тоже чем-то своим. Вот, попробовала, сшила несколько игрушечек.
Аби заманити успіх у свою домівку, за традицією в новорічну ніч радять ставити на стіл або під ялинку тарілку з висівками та сіном, або ж можна щось цікаве приготувати. Це можуть бути страви, прикрашені або викладені у формі коня. Усе на ваш смак і фантазію. Головне, зустрічайте новий рік з гарним настроєм. І тоді він вам обов'язково віддячить. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини TV7+.